Дорогий гість. Додому до пенсіонерки з Луцька приїздили з Головного управління розвідки. Український воєначальник Кирило Буданов передав 81-річній Тамарі Лазаренко подяку за донати. Її бабусі особисто вручив представник ГУР Андрій Юсов.
Від імені Головного управління розвідки і всіх сил оборони передаю вам вдячність за ваш внесок у нашу спільну боротьбу проти російських окупантів. Без вас і мільйонів українців, які підтримують наше військо, нам було б набагато складніше відправити на дно і Сергія Котова, і багато інших російських кораблів.
Отримуючи пенсію, жінка першим ділом донатить на дрони для українського війська. Лише потім купує собі ліки й інші необхідні для життя речі. Всі свої пожертви вона записує в старенький зошит. У сусідньому стовпчику веде перелік затоплених російських кораблів, які вдалося відправити на дно завдяки донатам.
Коли потопили корабль Котов, це було якраз на мій день народження.
Так.
Я кажу: "Боже, який подарок мені на мій день народження". Говорю, я ще ніколи не отримала такого подарка, як в цей день. Так що я Андрія Юсова я завжди дивлюся, я завжди, як таки чую, що там десь покурили неправильно, то я зразу думаю, значить, Андрій прокоментує це.
Про бабусю Тамару, її донати і гостей з Головного управління розвідки ми розкажемо вам згодом в ефірі 12 каналу.